Привіт! У кожного свій шлях до Бога та своя Пасха. Так говорять та думають багато людей. Але ми маємо розуміти, що Пасха наша – це Ісус Христос. І шлях до Бога також один – Христос. Син Божий, який був розіп'ятий замість нас, який замість нас помер, розіп'ятий за наші з вами гріхи, який зійшов у пекло та воскрес. Воскрес із мертвих для нашого виправдання. І віруючи у нього, ми маємо прощення гріхів та життя вічне. Думка про те, що у кожного своя Пасха та свій шлях до Бога, коштує багатьом життя. Багато хворіють та помирають, наближаючись до Бога, не роздумуючи про Христа, не очищаючись від гріхів, не очищаючи свій дух, душу та тіло від вад. Так сьогодні святкується язичницька Пасха у п'янстві та нечистотах, де жертви приносяться бісам. Люди їдять ідоложертвене приношення для Бога родючості, зроблене у вигляді чоловічого статевого органа з насінням та яйцями. І це спілкування із бісами вони називають Пасхою. Така Пасха – це шлях до пекла. У вогняне полум'я, де насильство від демонів та бісів ніколи не прекращається. Якщо в центрі урочистостей знаходиться фалос із яйцями, то дух блуда обов'язково веде до гієни огняної. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до недільної онлайн-конференції для вивчення Слова Божого, де ви зможете протестувати себе та дізнатися, як правильно святкувати Пасху за Біблією. Якщо ви не належите до жодної із християнських церков, напишіть нам, залиште коментар, на який ми обов'язково та з радістю відповімо. Нехай Бог благословить та збереже вас там, де ви є.